Всім привіт! Хочу показати свій котел, який я зробив завдяки прекрасній роботі Василія Пустовойченко по його рекомендаціям. Ви бачите, котел у мене обмотаний мінеральною ватою 5 см з алюмінієвою фольгою. І спереді я причепив отаку от бляху, щоб не нищилася та вата. Аналогічно і цей. І знизу так само. Була одна проблема, дрова не догоряли до кінця, поршень забивало попелом і приходилось вигортати горячий вогонь фактично звітом, оскільки всі ті дрова, що по боках, не хотіли згоряти. Топка в мене 500, магістральна труба. Будинок має 120 квадратів і знаходиться приблизно за 15 метрів звідси. Вата, тут мені не треба, щоб було гаряче, вата то якраз і не дає, він зверху майже холодний. От. Для того, щоб не забивався поршень і не було того гарячого вогню витягувати, я зробив отакі от рушта, в нас кажуть. Зараз я вам покажу їх. От вони там з арматури видно внизу. О. От, майже добу прогоріло. Я витягнув от таку шуфельку, лопату одну попелу з трьох кошиків дров. Дуб в основному все йде. От. Тобто попел дуже дрібненький, як для дуба, майже порох, все вигорає до кінця. Зараз я приблизно покажу, як я то робив. Хоча там зовсім немає нічого сложного. Секундочку, тут намалюємо. То була звичайний обрізок труби 500-ї тої же магістральної. Я виміряв свої двері, скільки вони мають всередині, щоб мені пройшло, стільки відрізав. Мав ще такий самий обрізок, збив то все молотком, вставив в той другий обрізок, вставив трубу, тут поставив по 5 мм досточки і почав варити арматурки. Одну частину тут з'єднав і тут з'єднав знизу арматурками з випуском по 2 см і другу частину.
В другій частині менше, вирізав двері. Висота вставки. Висота вставки, зараз покажу. Вставки тої, яка там на дні лежить, 10 см. Тобто воно лягає на дно гарно. Одна частина з тими от двома штирками лягає на дно, а друга зверху впирається, гарно стоїть, все, ніяких проблем. Двері звідси. Вигортаєш попел сміло, поршень падає на арматуру. Попел, який дрібненький є, пролітає через арматуру, подається повітря по кругу. І всі ті от бокові дрова, які раніше в мене не хотіли горіти, все згоряє. Лишається там, ну, дуже мало і фактично котел раз догорів і будьте здорові, нема там ніяких проблем. Раніше треба було чекати, поки все догорить. Да, ще хотів показати, в мене лишилася від старого котла акумулятивна бочка 400 літрів, плюс котел 200 літрів. Підключено все, що 600 літрів води гріється все разом, однакова температура майже. Зараз на котлі в мене вже десь приблизно більше як годину тому погас котел. Ну, він там не був високо наставлений, під 50 градусів. Погас годину тому котел. На котлі вже є 38. Зараз підемо до бочки, подивимося. О, на бочці ще, бачите, 42, 43. Бочка вся обійнята кранами зі всіх сторін. Нема трьохходових кранів. Є кран в бочку і можна минути бочку. Один на подачі. Зараз покажу внизу. Другий на обратці. Бачите, дюймовий кран і три четверті кран. Дюймовий кран майже повністю перекритий. Чуть-чуть він відкритий. Для того, щоб мішав холодну воду, яка йде з хати, з гарячою. Теплотраса проложена 15 метрів до хати. Внизу, попід землю. Сотка звичайна труба і всередину вставлено дві кисановських двадцятки. Все працює, в хаті ще один насос витягає. Зараз я приблизно намалюю, як воно в мене все виглядає, може комусь і треба буде таке. Тут у нас є котел Василія Пустовойченка. Тут я, звичайно, зробив підміст, такий самий, як він все робив. Правда, не ставив термостата, поставив тут три четверті кран, він зараз у мене повністю закритий. Труба виходить в мене зверху. І перед насосом так само труба виходить. Тут стоїть бочка.
Бочка стоїть. Да, я тут малюю, тут дивлюсь. Тут краник на бочці і краник обратки з хати. Цей кран відкритий повністю, кран дюймовий на бочці чуть-чуть привідкритий. Тут так само кран є, який можна минути бочку. Він закритий, тут кран є, він відкритий. Тобто вода гаряча йде з котла в бочку і виходить по малому кругу. Але виходить не з великим напором, не з таким, як те. А тут кран прикритий, більшість той насос тягне холодну воду обратка з хати, холодна. В тому місці йде підміс. Тобто, якщо тут 50, то тут от орієнтовно тут вже 40 градусів буде. Оскільки та вся вода нагріта до однакової температури, що в котлі, що в бочці. Зараз поясню, як виходить з бочки. З бочки виходить в мене труба, яка йде до хати. І там в хаті краде насос. Звичайний насос. Четверка, по-моєму, там в мене стоїть. Він витягує з бочки собі стільки, скільки йому треба. Все працює прекрасно, алюмінієві батареї, тискова система. Ну так, зараз там до 0 градусів, 50 градусів я виставляю йому от, на котлі. І так 50 градусів в мене горить там на таких трьох кошиках 20 годин, 22, в залежності від вітру, ну, від багатьох погодних умов. Майже добу я рахую, що в мене горить. Тирси не засипаю, бо щось не хоче горіти. От, задумуюся над піролізним газом, можливо, буду вентилятор ставити, ну, то ще в майбутньому. Може, ще хтось щось підскаже. Комин в мене звичайний, 140-й, лишився від старого котла КЧМ, якого я ще ніяк не продав. От. Ну і все. Всім дякую. Дякую ще раз Василю, що він прекрасна людина, таку от роботу зробив в інтернеті, завдяки якій є в мене котел і не тільки в мене. Може, комусь там щось треба буде. Якісь питання пишіть в інтернеті, можливо, і дам свій телефон. Дуже дякую. Всього найкращого.